Черкаська молодь – це життєрадісні, енергійні, талановиті та розумні люди. Саме від них залежить успішний розвиток країни завтра. Зі зростанням потреб молоді якісно змінилось і уявлення про гідний рівень та стиль життя. Проте, як засвідчують постійні соціологічні дослідження, рівень соціального самопочуття молоді залишається на досить низькому рівні. Тому такою важливою є реалізація ефективної молодіжної політики, яка максимально відповідатиме потребам сучасної молодої людини. В цьому контексті активісти коаліції молодіжних громадських організацій «Молода Черкащина» вирішили провести моніторинг, предметом якого стала молодіжна політика, а вірніше її реалізація в Черкаській області.
Молодіжна політика? Ну, мабуть, що є. Якщо ви питаєте, значить, є та молодіжна політика, і певно, що хтось ж займається нею.
Молодіжна політика. В принципі, вона, напевно, є, але вона ніяким чином не стосується нікого, кож... кожного з нас. Вона просто вона паралельно йде з, з молоддю. Скажімо, вона не, не втручається в її життя, не допомагає їй.
Востаннє статистичні дані щодо черкаської молоді були зібрані лише у дві тисячі п'ятому році. Тоді молодь складала майже тридцять сім відсотків населення області. Молодіжну політику на Черкащині втілюють обласне управління у справах молоді та спорту, міський комітет та районні відділи у справах сім'ї, молоді та спорту. Протягом дві тисячі сьомого року в області займалися формуванням здорового способу життя молоді, сприянням розвитку духовності, моральності, організації змістового дозвілля молоді, вирішення питань працевлаштування та розвитку підприємницької діяльності. Міська влада приділила увагу програмам підтримки сімей та молоді міста, оздоровлення, відпочинку, програмі молодіжного кредитування та розвитку громадських організацій. З усіх цих програм для більш детального аналізу ми обрали найактуальніші.
За молодіжних е, проблем маса, всіх перераховувати <laughs> просто часу не, не вистачить. Починаючи від е, елементарно молодіжне якесь кредитування, молодіжне житло.
Ну, мені здається, просто ну, всі балачки про е, піклування, ну, щодо проблем молоді, це ну, просто піар звичайний, так? Ну, тому що от в реальності там житло для молоді і так далі, це, ну, от скажіть мені, будь ласка, хто у двадцять років чи у двадцять п'ять років реально може собі дозволити купити житло? Ніхто.
Найбільше молодь хвилює питання житла. Результатами програми молодіжного житлового кредитування у дві тисячі сьомому році стало укладання восьми кредитних угод та побудова двохсот тридцяти одного квадратного метра житлової площі. У власність молодим сім'ям не було передано жодної квартири. І хоча вікові терміни для учасників програми збільшили до сорока років, відсутність належного фінансування не дає змоги назвати пільгові кредити доступними.
Проблема у молоді. Ну, в принципі, ці проблеми, як, як завжди, це алкоголь, наркотики, це такі банальні теми. А ще молоді немає куди діти себе. І тому вони то там, то там себе намагаються спробувати.
Щодо працевлаштування, в області проводяться заходи з профорієнтації, є комп'ютерні курси для молоді з обмеженими можливостями. Однак, охопленої цими заходами молоді, вочевидь, недостатньо, щоб на рівні області дійсно вплинути на проблему. Для розвитку молодіжного підприємництва обласне управління проводить щорічний обласний конкурс бізнес-планів. Переможці конкурсу отримують лише грамоти та призи, а не фінансову підтримку своїх бізнес-ідей. Активно представляти інтереси молоді за логікою повинні молодіжні громадські організації. В Черкаській області їх сімдесят шість. Однак, як показало наше опитування, дев'яносто відсотків молоді взагалі не знає про їхнє існування.
Саме молодіжна політика заключається в тому, щоб навчити молодих людей е, продумати, грамотно написати, грамотно провести, грамотно відзвітувати по будь-якому проекту. І якщо цього не робити, то, зрозуміло, ніякої ефективності не буде.
Українська влада активно декларує співпрацю та підтримку громадських організацій. Міський комітет у справах сім'ї та молоді, наприклад, організував відкритий конкурс на отримання малих грантів. В результаті кошти на свою діяльність отримали чотири організації, три з яких дитячі і лише одна молодіжна. Але найбільшим недоліком є те, що участь в конкурсі взяло всього шість громадських організацій. На нашу думку, причиною цього стала низька активність молодіжок та слабка інформаційна кампанія щодо самого конкурсу. На рівні ж області взагалі відсутні подібні програми для фінансової підтримки громадського руху.
Інколи, в, коли громадська організація подає проект на грантову діяльність, їм треба приміщення, їм треба територія, їм треба деякі питання технічні. То, наприклад, через наші відділи на місцях, це місце проведення заходу, це, якщо це вуличні акції, то, наприклад, дозвіл відповідно міської селищної ради на проведення вуличних акцій, це підтримка, ну, до банально можливо, але отримати електроенергію, щоб доступ, якщо вулична акція, то треба дозвіл, треба, щоб хтось за неї сплачував.
Якщо подивитись по Бюджету. Гарні гроші виділяються на молодіжну політику. Але коли детально ми подивились, виходить, що дофінансовується управління культури. Воно має вдвічі більший бюджет, чим управління у справах сім'ї та молоді, і воно управлінням у справах сім'ї та молоді дофінансовується. Я думаю, що будь-які мистецькі акції повинно проводити управління культури, воно має відповідних фахівців.
Загалом, чиновники молодіжної політики також вказують на ряд проблем. Серед них класична – недостатнє фінансування. Так, аналіз фінансової діяльності обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту показав, що фінансування програм та заходів, спрямованих саме на молодь, складає менше трьохсот тисяч гривень, що дорівнює приблизно трьом відсоткам кошторису управління, що є недостатнім ресурсом для формування молодіжної політики області та підтримки молодіжних організацій. Інша проблема – нестача кваліфікованих кадрів.
І в ітогі ми бачимо, що гроші осваюються, але вони не йдуть на молодіжну політику, вони йдуть будь-куди. І якщо проаналізувати реальні кошти, які попали, дійсно дійшли до молоді, то це виходить всього два відсотки. Про що ми можемо говорити? два відсотки. Чим тоді займається управління?
Однак є й позитивні зрушення, головним серед яких стало відкриття в області молодіжного ресурсного центру. Можливо, саме його робота подолає несистемність та нескоординованість у реалізації молодіжної політики. Аналіз інформаційного поля дає підстави стверджувати про низький рівень висвітлення у ЗМІ діяльності влади та громадських організацій щодо реалізації програм для молоді. За словами редакторів місцевих ЗМІ, журналісти не завжди володіють інформацією про те, що відбувається у молодіжній політиці міста. З одного боку, це говорить про непрофесійну роботу влади з мас-медіа, а з іншого – відсутність цікавих інформаційних приводів для преси.
Звичайно, інший варіант, який може бути, це для покращення поінформованості молоді, це активна державна політика органів, які відповідальні за молодіжну тематику у нас в країні чи в нашому регіоні. Зокрема, я думаю, що продуктивно було б все-таки підтримання певних рубрик, певних конкурсів, певних якихось проєктів на, на, на якісь спецвипуски, на, на організацію тематичних програм, які б ініціювали державні органи. І е, таким чином, е, можливо, редакції самостійно е, не започатковували б такі рубрики, але у співпраці з відомствами, з управліннями вони б починали працювати з цією молодіжною аудиторією і, можливо, пізніше е, ці рубрики перетворилися вже на самостійні і не потребували б ніякої підтримки з боку державних органів влади.
Підсумовуючи, додамо ряд проблем, які ми виявили сьогодні у молодіжній політиці Черкащини. Серед них відсутність стратегічного планування, аналізу та системи оцінки, невідповідність реалізованих програм очікуванням молоді та недостатній рівень зв'язку з громадськими організаціями. Проблеми молодіжної політики на Черкащині, які були досліджені у нашому моніторингу, мають як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Сьогодні черкаська молодь може з певністю сказати: наші очі не бачать молодіжної політики.
А, ну, мені здається, що не молоді чогось не вистачає, а скоріше людям, у- у яких влада. Ну, їм не вистачає розуміння молоді, розуміння проблем молоді.
<clears throat> Ну, я хочу сказати, що ну, досить часто кажуть, що молодь є безініціативною, але насправді це не так. Їй просто потрібна підтримка з боку влади, а якої немає.
Наостанок черкаська молодь може порекомендувати владі зробити кілька кроків для покращення їхньої роботи. Проводити дослідження, аналізувати та стратегічно планувати реалізацію молодіжної політики, залучати молодь до аналізу проєктів рішень міської та обласної влади, збільшити фінансування молодіжних програм, налагодити широку роботу щодо інформування громадськості про реалізацію молодіжної політики.
Влада, влада повинна не, не говорити, а, а щось робити спочатку, а потім вже розказувати, що вона щось робить.